Сонечки мої ранкові, усім усім доброго-доброго ранку. Ну що ж, хто ще не прокинувся зараз, обов'язково прокинеться. Хто вже прокинувся зараз, собі підніме неймовірно настрій, тому що в нас ранкова руханка з пані Уляною. Тож, давайте розпочинати і не гаяти часу. Доброго всім ранку і поїхали!
Всім привіт! <clears throat> Ну що, починаємо нашу руханку. Як завжди, ми розпочинаємо з розминки. Попрошу всіх піднятися і приєднуємося. Ноги ставимо на ширині плечей наші стопи. Плечі опускаємо і починаємо з голови. Нахиляємо нашу голову то на одну сторону, то на іншу. А вухо тягнеться до плеча. Вправо, вліво. Вліво і вправо, вліво. Тепер ми заглядаємо собі за плече то в одну сторону, то в іншу. Плечі не підіймаються то в одну, то в іншу, то в одну, то в іншу. Тепер прокручуємо наші плечики. У нас сьогодні буде така хороша а, руханка. Ми трошки розрухаємо наші плечики, спинки. І вперед, і раз, і два, і три, чотири. Повністю крила. Прокручуємо наші руки. Раз, назад спочатку. Два, і три, чотири, п'ять. І вперед. Раз, і два, три, чотири, п'ять. Тепер тільки лікті. Молодці. В одну сторону і в іншу сторону. Руки в замочок. І таким чином розминаємо зап'ястя. Класно, молодці. І в іншу. Дуже добре. Переходимо до наших ніг. Ножки в коробочку разом. Долоньки на колінка і прокручуємо в одну сторону. Гарно. Колінка крутяться тепер в іншу сторону. Наші стопочки ще розімнемо. На носочок поставили і прокрутили. Супер. Друга нога. Прокрутили. Прекрасно. Знову перша позиція. Ножки разом. Носочки наверх. Раз. І два. І три. П'ятки разом тримаємо. Чотири. Високо-високо піднімаємося. П'ять. А ну всі гарно. Шість. П'ятки разом не роз'їжджаються. Сім. Ще три рази. Вісім. Давайте, давайте. І дев'ять. Високо-високо коліно. Десять. Затримались на горі. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, струсили наші Ноги. Беремо одну руку. Згинаємо лікті і лікоть тягнемо назад. Потримали таким чином п'ять, чотири. Відчуваємо, як у нас розтягується тут плече. три, два, один. І наверх лікоть. Та й та сама рука, просто потягнули наверх. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Добре, друга рука. Зігнули з ліктю. Тримаємо. п'ять, чотири, три, два, один. І наверх зігнули, потягнули наш трицепс, тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Ручки в замочок, витягнулись максимально наверх і покрутили корпусом вправо, вліво, вправо, вліво. І ще раз вправо, вліво. Замочок лишається на горі, відводимо назад. І раз, два, відводимо, відводимо, три, чотири, лікті прямі, п'ять, і шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Опустили, струсили наші ручки. Зараз трошки попрацюємо над їх укріпленням. Ноги на ширині плечей, руки вивели в сторону. І будемо малювати коло. Поїхали. Невелике коло. Раз, два, три. Руки на рівні плечей. Чотири, п'ять, шість. Сильні руки. Сім. Тримаємо вісім, дев'ять. І десять в іншу сторону. Раз. І два. І три. Чотири. І ще п'ять. Шість. Руки на паралелі з плечами. Сім. На одній лінії. Вісім з плечем. Дев'ять. І десять. Тепер малюємо крила. Опустили руки. Піднімаємо наверх таким чином, щоб е, у нас долоньки дивилися в сторони і опускаємо вниз. Уявляємо, що ми, як пташка, злітаємо наверх і опускаємо вниз. Лікті прямі. І ще три. Униз. Наверх, долоньки дивляться в сторону. Вниз. Чотири. Не кидаємо руки, не можна їх кидати, ми їх повільно опускаємо. Так, ніби вони не хочуть опускатися. Добре, вже є половина. Колінка трошки підзігнуті, так? Вже менше, ніж половина. Стараємося, не кидаємо ручки. І ще три рази. Давайте, давайте. Піднімаємо гарненько. Два.
Останній раз один. Опустили ручки, знову підняли наверх. Долоньки дивляться в сторону, і ми дотягуємо такими пружинками наверх. Раз, два, три, чотири, і п'ять, і шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, молодці, трошки струсили руки, можливо, вони у вас трошки змучились. Але після цього ми беремо замочок позаду. Ми будемо з вами зараз гратися таку гру хованки. Отже, коли я кажу, що ми ховаємося, ми округлюємо нашу спинку і наші лікті. Так я показую. Коли я кажу, що ми розкриваємося, ми лікті відводимо в сторони, з'єднуємо лопатки. Поїхали. Закрилися, сховалися. Відкрилися. Закрились на видиху, на вдиху, розкрилися. Ще раз закрилися, з'єднуємо лопатки, розкрилися. Коли розкриваємося, з'єднуємо лопаточки, напружуємо спинку. Чотири, молодці. І ще. П'ять. Давайте, давайте. І шість. Сім. Знов розкрилися. Знов закрилися. Ще два рази. Вісім. І всі гарно виконують. Я дивлюся. Дев'ять. Останній раз розкрились, залишились тут. Десять. Ноги на ширині плечей, нахиляємося тільки в одну сторону. Поїхали. Нахилилися. Раз, руки за голову. Два. Добре, тільки в одну нахиляємося. Три. Чотири. І ще, і ще. П'ять. Половина вже є. Шість. І сім. Супер. Вісім. Ще два рази. Дев'ять. Останній раз внизу залишились. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. І на другу сторону теж саме. Нахиляємося. Поїхали. Раз, два, три, чотири. І давайте, давайте, ще половина. Шість, сім. Останні три. Вісім. І дев'ять. І нахилились, затримали. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, підняли, струсили ручки.
Ще зробимо з вами хвильку. Отже, я повертаюся боком, і ми з'єднуємо позаду лопатки. Так, в замочок взяли ручки і з'єднали лопатки. Ми з вами будемо робити таку хвильку. Округленою спинкою опускаємося вниз, прогнутою підіймаємося наверх. Давайте, всього десять разів. Готові? Поїхали. Округленою, округленою вниз. З'єднали лопатки, винирнули наверх, як хвилька. Знову. Вниз, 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 вниз. І наверх. Два. Ще. Вниз, вниз, вниз. Три. Працюємо спинкою. Вниз, вниз, вниз. Чотири. Супер. І ще. Вниз. П'ять. Молодці. І вже є половина. Шість. Дуже добре. І сім. Останні три рази. Стараємося. Вісім. Ще два. І вниз. Дев'ять. І останній раз опустились. Лишилися внизу. Наш замочок відвели і попружинили замочком. Так? Попружинили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Піднялись і струсили наші ручки. Ідемо далі. Опускаємося вниз на підлогу. Лягаємо, а саме на животик. Давайте. Так. І перше, що ми тут робимо, це опускаємося ось в таку гарну позицію сфінкса. Руки ставимо на лікті, нижня частинка спини напружена, і ми працюємо нашими плечима. Прокручуємо плечі, так як ми робили у нашій розминці. Прокручуємо плечі. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Прокручуємо, прокручуємо. П'ять, шість і сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, з цієї позиції ми будемо підніматися в кобру. Руки на ліктях, вихідне положення. Ми відриваємо лікті, піднімаємося наверх, опускаємо лікті, кладемо вниз. Зрозуміло? Тільки таз не відриваємо. Працюємо. Відірвали. Раз. Опустили вниз. Знову відірвали. Опустили. Лопаточки з'єднані. І три. Добре. На лікті опустилися знову. На прямі ручки. На лікті. Чотири. Ще раз. На прямі руки. На лікті. П'ять. Прямі руки. Лікті. Шість. Останні чотири рази. Руки. Лікті. Сім.
І вісім. Давайте ще два рази. Дев'ять. І останній раз. На горі, на прямих руках. Залишились тут, лишаємося. В статиці. Рахуємо разом зі мною десять секунд. десять, дев'ять. Рахуємо голос всі голосно. вісім, сім. На прямих руках лишаємося. шість і п'ять. чотири, ще, ще, ще. три, два, я дивлюсь за вами. один. Добре. Забрали. Підняли наш таз і по, посутулилися в спинці, округлили її. Нам зараз завдання її треба розслабити, бо ми її напрацювали, треба розслабити. Лишаємося на четвереньках, на чотирьох точках опори і будемо бавитися з вами в таку гру. Зла кішка, погана кішка. <laughs> Хороша кішка, зла кішка. Отже, коли в нас буде хороша кішка, вона в нас прогинає спинку, з'єднує лопатки. Уявляємо, що в нас на сідничках є хвостик, і вона вип'ячує його наверх. Коли в нас погана кішка, вона округлює спинку і таким чином, ніби вона когось лякається. Так? Всі знають, кого є котики. Знову хороша кішка, з'єднала лопатки. Погана кішка, округлила спинку. Вниз хороша кішка. Ану, у всіх хороша кішка. І зла кішка, округлила. Знову хороша і зла. Хороша, давайте трошки пришвидшимось. І зла. Ще раз хороша, зла. І останній раз хороша. І останній раз зла. Добре, тепер ми з вами зіграємо в черв'ячка. Коліна в нас лишаються під сідницями. Ми руки виводимо вперед і стараємося опуститися грудьми в підлогу. От такий от у нас черв'ячок. Лишаємося в цій позиції на десять секунд. Разом. Раз. Дихаємо. Два. Три. Черв'ячок спить. Чотири. І п'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре, знову округлили нашу спинку. Округлили, посутулили гарненько. І йдемо в наступну вправу. Виходимо в позу собачки, всі знають. Випрямляємо наші ножки і витягуємося наверх. Так я трошки ближче підійду, щоб мене було видно гарно. Супер. Стараємося тут випрямити наші коліна, п'яточки дотягнути до сідниці, а животиком тягнутися до колін.
Добре. І звідси опустили м'яко колінка і йдемо в таку позицію, яка в нас називається поза голубом. Тут одну ногу ми ставимо під себе, а другу випрямляємо позаду. Пробуємо. Має у всіх вийти. Слідкуємо за тим, щоб задня колінка в нас дивилася чітко в підлогу. Так, не завалюємося отак, а коліно чітко в підлогу, корпус по центру. І ми будемо тягнутися одною рукою до ноги і вертатися на місце. Але, увага, ми тягнемося тою рукою з боку зігнутої ноги. Тобто, якщо в мене попереду от ліва нога зігнута, значить я тягнуся лівою рукою. Поїхали. Потягнулись назад, скрутились і на місце. Потягнулись, скрутились, на місце. Два. Ще. Три. Всього десять робимо. Чотири. Дуже добре. І п'ять. І шість. Сім. Дуже добре, молодці. Вісім. Дев'ять. І захопили ножку, тримаємо. Рахуємо до п'яти. П'ять, чотири, три, два, один. Повернулися по центру. Лишаємося тут і по черзі. То одною рукою малюємо коло, то іншою. Давайте разом зі мною. Раз. Коло малюємо, лишаємося в голубі. Два, три, чотири. Не забуваємо коліно в підлогу. Тут п'ять, шість, таз в центрі, сім. Гарне велике коло рукою малюємо. Вісім. І ще. Дев'ять. І десять. Добре. Зібрали ножки. Трошечки потрусили вправо, вліво, вправо, вліво. І, звичайно, те саме робимо голуба на другу ногу. Сідаємо, одну ногу під себе, другу назад випрямили. Ще раз нагадую, коліно має бути в підлогу. І ми будемо завертатися, так? Рукою старатись дотягнутися до ноги. Поїхали. Поворот. Всі готові? Три, два, один. І раз. Ми вже в голубі сидимо. Два. Добре. І три. Ще, ще, ще. Чотири. Захопити ножку стараємося. П'ять. Я дивлюся, хто там халтурить і не робить. Шість. Сім. Гарно має всіх виходити. Вісім. І дев'ять. Останній раз захопили і тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І по черзі малюємо коло. То в одну сторону рукою, то в іншу. То в одну малюю, то в іншу. Чотири. Давайте ще шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Зібрали наші ножки, покрутили то в одну сторону, то в іншу, то в одну, то в іншу. Тепер ми стаємо з вами в такий випад.
Пані Уляно, перепрошую, у нас залишається декілька хвилинок.
Окей. Добре, наступна вправа. Ми стаємо з вами в випад. Коліно виходимо, виводимо перед е, собою. Так? Тут сідничка має бути чітко над коліном, п'яточка теж під коліном. І звідси що ми будемо робити? Ми піднімаємо одну ручку з боку зігнутої ноги, тої, яка попереду, і нахиляємося в сторону. Таким от чином. Давайте разом зі мною. Раз, тримаємо баланс. Два. І ще. Три. Чотири. І п'ять. Шість. Сім. Останні два рази. Вісім. І дев'ять. І останній разок. Десять. Добре, молодці. Робимо те саме на другу сторону. Поставили ногу, п'яточка чітко під коліном, тут коліно під сідницею. І знову підняли одну ручку з боку передньої ноги і нахиляємося в сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири. І ще п'ять, шість. Тянемося, тянемось. Сім. І вісім. Ще два рази. Дев'ять. І десять. Добре. Зараз ми зробимо вашу ще улюблену вправу під кінець, яка називається м'ячик. Ми лягаємо на підлогу, а саме на спинку, коліно підтягуємо до грудей. Ручки під колінка ставимо. Всі готові. І ми виштовхуємо себе наверх, але на підлогу ноги не кладемо. Поїхали. Раз, два, дуже добре. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще два рази. Дев'ять, десять. Добре, залишилися тут. Сідаємо красиво по-турецьки.
Так. Витягуємо нашу спинку. Сидимо на сідничках. Плечі опущені, потягнулися наверх руками. Високо, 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 максимально наверх. Лікті прямі. Випрямили наші лікті. Одну руку поставили назад, іншою повернулись, потягнулись в сторону. Залишилися тут три, два,
Любі мої, просимо, просимо вибачення. Пані Уляна трошечки в неї з інтернетом біда невеличка. Так, я бачу е, питаннячко від Адріанчика. Адріанчику, що ти хотів нам сказати, сонечко?
Назад. Я хотів показати.
Давай показуй, ми чекаємо.
Я хотів, я, я хотів сказати і показати. У мене є така снігова куля, от, і ще в мене є цілий набір от поробок з солоного тіста.
Солоного тіста, супер, неймовірно крута історія.
І кожен
Дуже тобі дякую, що поділився з нами. Так, Антоніна, привіт, сонечко. Але ж, певно, ти не Антоніна. А як тебе звати? Привіт.
Тіна. Це мамина фамілія.
Дін. Добре, я зрозуміла. А ти нам що хотіла сказати?
Я хотіла показати свою цю штучку.
О, така гарненька. А що вона робить?
Вона ще співає.
Співає? Класно. Ми також на наших заняттях співаємо, тож обов'язково долучайся до наших занять, добре? Добре, ми будемо на тебе чекати, Діночко. Дуже тобі дякую. Так, Луїза і Матвійчик. Матвій, привіт.
Привет! Я хочу кое-что показать. У меня есть...
Давай, показуй. Нічого, яке в тебе Ламборджині є. Круте.
А у меня два обалдения.
Два Ламборджині є?
Вот это я еще одну покажу, где она.
Так, давай ти поки знайдеш, нам покажеш обов'язково, а ми в Луїзи запитаємо, що Лу- Нічого собі, Матвій, ну в тебе вдома автопарк. Луїза, привіт.
Привіт.
А що ти нам хотіла сказати?
Я хотела сказать, дякую за занятие. Мне очень понравилось, у меня такой длинный есть, золотенький.
Єдинорожик такий є, супер, дуже тобі дякую. Ну що ж, мої любі, будемо тоді завершувати. Я сподіваюся, ви прокинулися. Поаплодуйте собі, ви неймовірно круті, як завжди. Любимо вас, цілуємо, і я чекаю вас на наступних заняттях, щоб усі-усі-усі були. Добре? Домовились? Тоді зустрінемось на наступному занятті через півгодинки. Всім гарного дня! Па-па-па-па!